Їсти на ніч корисно, якщо робити це у компанії каналу «Кіровоград». Телевізійники працюють над новорічним вогником. Цього року він буде кулінарним. Окрім смаколиків, канал «Кіровоград» запропонує і розваги. Знайомі обличчя у незвичних образах, неочікувані дуети, пісні та святковий настрій в якості дегустації. Сюжет від Дарини Романської.
Найбільш стресовим етапом у підготовці новорічного вогника медійники називають роботу у студії звукозапису. Співати привселюдно соромляться майже усі, а ще більше бояться результату.
Миф о том, что где-то тут есть волшебная кнопка, которая называется «Клево», на нее нажимаешь, и сразу выходит очень хороший материал. В любом случае с исполнителем нужно поработать. Телевизионщики — это творческие люди, они правильно понимают этот весь процесс, и шутки, конечно, присутствуют.
Після роботи звукорежисера з виконавцями ті боятися перестають, прислухаються до порад та виконують вказівки.
Коли ти дивишся от на, на зірок, на якихось по телебаченню, та ну що там вийти, там заспівають, ну це ж так, це ж так просто. І коли ти почнеш працювати в студії, коли там почнеш працювати буквально над кожною фразою, ну і то в мене не голосова пісня, там, що мені там треба якось, якось дати там якоїсь, не знаю, ліричної емоції. І просто треба там накричати, начитати, і то, і, і то це дуже важка робота.
Розпочато вже й зйомки кліпів. У новорічну ніч телевізійники збираються дивувати глядачів неочікуваними дуетами, незвичайними образами та невластивою їм поведінкою.
Наверное, буду ближе все-таки к хулигану. Не знаю, насколько это у него получится, <laughs> но я буду, попробую. Вот на погоде я э, немного в другом образе все время перед зрителем предстаю, более такой правильный, интеллигентный, а теперь захотелось что-то <laughs> более драйвового, э, такого, э, каким зрители меня еще наверняка не видели.
Залучають до знімального процесу не лише самих телевізійників, а й друзів каналу «Кіровоград». Впізнавані обличчя можна буде помітити у кількох відеороботах. Так, в одному з кліпів задіяні актори театру «Резонанс».
Кліп у стилі совдепу радянської епохи. Ми їхали в електричці теж. Це було дуже таки епатажно і весело. І електричка їде трошки більше години, тому ми працювали в такому дуже динамічному темпі.
Окрім творчих номерів, привітань, ялинок і шампанського, у новорічну ніч канал «Кіровоград» гостюватиме на кухнях відомих кіровоградців. Дарина Романська, Ілля Зельонкін. День за днем.